За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 361 КК України за фактом несанкціонованого втручання в роботу інформаційних автоматизованих електронних комунікаційних інформаційно-комунікаційних систем.
Додатково бачимо, що можна обрати канал країни-агресора, такий як Перший канал.
Контент для просмотра онлайн-кинотеатров.
Там зараз стоїть контент якої країни?
Который Румыния, Молдавия, Казахстан.
Чи є серед плеєра контент держави-агресора Російської Федерації?
Ну, он не должен работать, но некоторые, я смотрю, пропускают.
Усі електронні пристрої будуть направлені на експертизу з метою подальшого вивчення інформації. 8, 9, 10.
На Одещині правоохоронці блокували кілька каналів з надання доступу громадянам до телебачення Російської Федерації. Безперешкодний перегляд російських телеканалів надавали фізичні особи та підприємці, які займалися прошивкою та продажем телевізійних приймачів. Попри заборону, вони налаштовували цифрове обладнання так, щоб воно забезпечувало прийом і розкодування телевізійних програм Росії. Правоохоронці провели низку обшуків в Одесі, Роздільній, Білгороді-Дністровському, в ході яких вилучили комп'ютерне обладнання, пристрої для налаштування супутникового та аналогового телебачення, телевізійні тюнери та інші речові докази, які будуть скеровані на експертизи.
За вказаним фактом слідчий здійснює досудове розслідування кримінального провадження за ознаками частини 3 статті 361 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем електронних комунікаційних мереж. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 8 років позбавлення волі. Слідство триває.